Більше 3 тижнів тому авіадоставкою при цьому, тому що деякі нові перевізники, з якими експериментую, виявилися, та майже всі, можна сказати, гірше набагато, ніж старий перевізник, з яким я працював, тому що від старого перевізника зараз за 10 днів вже доходять посилки. Не будемо про це, окреме відео. З американського eBay для замовника купував ось такі велошузи Giro Rincon. Я в цьому не дуже розбираюся, але вони не нові. Бачимо pre-owned, тобто були вже в використанні. Це був до того всього ще аукціон, 48 доларів. Ми її виграли цю ставку за 48 доларів, ці шузи. І ще 7 доларів це була доставка по території США, тобто за 55 доларів дуже непогана ціна, як я зрозумів, спілкуючись з замовником, для таких шузів. В чому було питання? В тому, що рейтинг продавця дуже низький, бачимо, десяточка тут. Була взагалі п'ятірочка, тобто були деякі ризики, і замовнику я порадив взяти перевірку за 5 доларів на складі в США, чи реально все окей, і щоб прийшло саме те, що було замовлено, тому що не перевірений продавець. І перевірили, все окей. Все окей, вони доїхали, вони вже в Україні, як я, в принципі, вам і сказав. І ось такий вигляд вони мають.